Молитва у початок шостого тижня Великого посту. Боже Вседержитель, у цей шостий тиждень Великого посту ми звертаємось до Тебе з молитвою про милість і прощення. Ми прагнемо у нашому пості бути більш близькими до Тебе і відчути Твою милість та благодать. Нехай наші пости та покаяння згортають наші недоліки і приносять Тобі славу. У цей шостий тиждень Великого посту ми пам'ятаємо про смирення та самопожертву Ісуса Христа. Він зазнав усіх спокус, які ми можемо знайти в цьому світі, але залишався вірним Богові і своїй місії на землі. Нехай ми наслідуємо Його приклад та переживаємо глибше Його жертовність. Допоможи нам у нашому пості, щоб ми могли приблизитися до Тебе та знайти в Тобі силу і мужність, необхідні для боротьби зі спокусами та гріхом. Нехай наші молитви та пожертви будуть для Тебе приємними і допоможуть нам зрозуміти значення любові та жертовності. Милосердний Боже, дозволь нам відчути Твою любов і милість у цей великий піст. Нехай наші дії будуть нашими молитвами, і нехай вони приносять Тобі славу. Ми благаємо про Твою милість та прощення і молимося у імені Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Амінь.